Радий вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і сьогодні я би хотів поговорити про Клару з гри Honkai Star Rail. На момент запису цього відео грі Honkai Star Rail вже є більше року, тож можна зробити певні висновки стосовно цієї стандартної п'ятизіркової персонажки. І, мабуть, варто почати з того, що варто описати в загальному, як працює Клара. Вся її унікальна механіка заключається в тому, що в неї є фоллоуап атака, яка класифікується ще й контратакою. І коли по ній б'ють, вона, власне, здає таку фоллоуап атаку. При цьому ульта Клари дозволяє робити так, що коли б'ють будь-якого союзника, вона все одно буде здавати свою контратаку. Власне, такий набір дозволяє Кларі допомагати таким персонажам, як Топаз, прискорювати її намбі, або, наприклад, для Шуей, коли Клара буде контратакувати ворогів з фізичною слабкістю і буде знімати їм щит, то це буде давати стаки карми для Шуей і, відповідно, прискорювати саму здачу фоллоуап атаки від Шуей. Або контратаки Клари можуть давати заряди для Березня 7, яка недавно вийшла, але при умові, якщо ви робили наставником саме Клару. А тепер варто задатися питанням, а чи варто взагалі прокачувати Клару з урахуванням її механік. Це доволі суперечливе питання, адже, по суті, зараз важко знайти ідеальний режим під саму Клару. У нас є спогади про хаос, або ж дзеркало. І якщо є правила на фоллоуап атаки, Клара може бути там гарною. Якщо взагалі немає правил на фоллоуап атаки, Клара себе показує доволі таки суперечливо. Тому що ключова проблема Клари – треба, щоб її якомога частіше били. При цьому не можу сказати, що вона працює і фікції, тому що, хоч в неї є й доволі непогані фоллоуап атаки, вони на папері можуть працювати, але знову таки треба, щоб вороги конкретно били в Клару, а це далеко не завжди можливо, в тому плані, що бувають вороги, які можуть взагалі не атакувати кілька ходів, наприклад, вішати якісь дебафи, або можуть бути жуки, які одночасно атакують і самі себе вбивають. В такому випадку Клара нічого їм не зробить. І недавно в грі з'явився режим Апокаліптична тінь. І, мабуть, Клара себе тут буде показувати якомога краще. Дуже часто боси самі атакують по області, при цьому можуть атакувати іноді по кілька разів підряд. А це дуже корисно для Клари. Зазвичай союзники, які йдуть з цими босами, теж атакують по області.
То знову таки Клара буде частіше здавати свої контратаки. І враховуючи, що там по-іншому рахуються очки не за рахунок циклів, контратаки Клари можуть бути корисними для збереження цих очок і, відповідно, з більшою ймовірністю ви отримаєте найкращі нагороди. Але є нюанс, коли ви будете зламувати щит босу, то відповідно він не зможе ходити і відповідно Клара не буде здавати свої фоллоуап атаки в цей момент. Хоча саме коли в боса буде зламаний щит, тоді по ньому проходить якомога більше шкоди. Чи я би міг сказати після всього вище сказаного, що Клару не варто прокачувати? Я це не можу сказати. Клара доволі весела, вона корисна по-своєму. Вона може багато з ким працювати. В неї є дуже багато варіантів саппортів, які можуть зробити її сильною. Тож, якщо ви хочете, то можете прокачувати. Адже варто пам'ятати, що ми граємо в ігри в першу чергу заради власного задоволення. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання або зауваження, або ви просто хотіли би щось написати, то пишіть в коментарях. Мені буде цікаво.